Вітаю! Продовжуємо тему відновлення після травм нижніх кінцівок. Запит такий поступив, тому уявляємо, що ви на сьогоднішній момент перебуваєте в тому стані, коли вам на кінцівку ще не дозволяють вставати. Ви стоїте з ходунками, ви пересуваєтесь тільки за рахунок ходунків. І зовсім незабаром вам лікар запропонує і скаже: ви можете одягнути ортез, або там вам запропонують іншу імобілізацію на ногу і дозволять починати приступати на ногу. Як правило, лікар спочатку скаже: вам не дозволяється ставати повністю на кінцівку, ви повинні контролювати, що це може бути не більше 30%. Що вам необхідно знати? Вам необхідно мати ваги, завдяки яким ви зможете відрегулювати, що таке цих 30%. Якщо ви починаєте потім, вам можуть запропонувати із ходунків перейти на милиці. Ви підходите і відразу починаєте відпрацьовувати, що таке 30%. Як це відпрацювати? Якщо ви з милицями, ви здоровою ногою стаєте на ваги, отак як ви в кроці стаєте, з опорою на іншу ногу, і дивитесь, скільки це кілограм. Запам'ятали, відійшли, і потім стаєте пошкодженою ногою, і це має бути 30% від здорової ноги. І починаєте відпрацьовувати, щоб ви чітко розуміли, що це саме 30%. Як ви розподіляєте вагу? Коли ви розподіляєте вагу, зверніть увагу, що ви зразу зафіксували, що це 30%, очима подивились донизу, а потім намагаєтесь відпрацювати цих 30%, коли у вас опора на милиці і голова донизу не опускається. Чому? Тому що якщо у вас опущена голова донизу, маса тіла, якщо ви звернете увагу, у вас перейде на пальчики, а вам необхідно, щоб маса тіла була повністю на ступні. Тобто вирівняли корпус і стоїте на повністю, у вас три опори: мізинчик під великим пальчиком і п'яточка. Ще звертаю вашу увагу, як тільки вам запропонують або одягнуть лангету, або одягнуть ортез на вас, з чим ви можете стикнутись? Ортез, так само, як і лангетка, вони мають свою висоту. І коли ви його одягнете, або вам там лікар запропонує, ви станете, ви зрозумієте, що та нога, яка у вас в імобілізації перебуває, вона у вас довша. Тому для того, щоб уникнути проблем в подальшому з поперековою ділянкою, ви обов'язково під іншу ногу зробіть підкладочку. Це може бути стелічка, це може бути не тільки стелька, ну будь-що ви повинні підкладати, щоб коли ви станете рівно, ви можете, щоб вам за допомогою ваших родичів зав'язати яскраву стрічку і подивитися, чи ця яскрава стрічка у вас на одній лінії, коліна перебувають. Краще бути в оголеному стані і подивитися, щоб у вас співпадали пахові лінії, підколінна ямочка теж ззаду, щоб ваші родичі проконтролювали, що ноги у вас на одному рівні. Таким чином ви уникнете подальших проблем. Далі, як тільки ви відпрацювали цих 30%, потім вам скажуть 50%, 100%, і як тільки вам запропонують, що ви можете повноцінно ставати на ногу, як тільки запропонують, ви вже повинні тоді починати переходити, переносити правильно масу тіла. Для цього ви стоїте Бажано, щоб це було велике дзеркало. І ви ще з милицями, вам дозволили ставати на ногу, але ви ще не можете повністю контролювати. На що ви звертаєте увагу? Ноги ставите отак, як вони у вас ростуть, <laughs> середина пахової лінії коліна і другі пальчики ніг на одній лінії. І ваша задача, дивлячись в дзеркало, дивитесь на рівень плечей і перенесли масу тіла на одну ногу пальчиками. Ви злегка оперлися, у вас милиці стоять, і ви бачите корпус на одній лінії. І перенесли на іншу, і намагаєтесь утримуватись так, щоб у вас, починайте з кількох секунд і поступово доводите до більшого. Як тільки ви навчились утримувати рівновагу на одній нозі близько 10 секунд, ви чітко стоїте на нозі, навіть з тими ж милицями, ви починаєте відпрацьовувати правильну ходу. Щоб відпрацювати правильну ходу, необхідно розуміти, як взагалі людина ходить. Коли людина йде, вона виносить ногу, ставить її на п'ятку, перекочує на зовнішню поверхню ступні, і потім у неї йдуть пальчики п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Тобто вам необхідно відпрацювати сам механізм постановки ступні. Як тільки ви відпрацювали механізм постановки ступні, ви починаєте відпрацьовувати функцію відштовхування великим пальчиком. Ви ставите п'яточку, перекотилися і відштовхуєтесь великим пальчиком. Відпрацьовуєте однією і іншою ногою саме виштовхування великим пальцем. І ще ви повинні відпрацювати цю ходу, щоб у вас відбувалося скручування таке, як має бути. Коли ви виносите праву ногу вперед, у вас назустріч іде ліве плече. Голова повертається в зворотньому напрямку. Голову ви сильно не розвертаєте, ви її якби назустріч злегка плечу. І ви ось цю функцію, коли ви виносите ногу і протилежне плече у вас іде, теж відпрацьовуєте. А далі ми вже знімемо, що вам далі робити. Всім гарного дня і швидкого одужання!